Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами перлове намисто з морського сірого з блакитним відливом перлів Akoya Малайзія класу 3А. Перли здавна вважаються каменем знаті аристократії. Такого кольору перлини мають неймовірний попит. Причиною популярності перламутру його це рідкість вважається. Поява перлини такого відтінку – це справжня сенсація. Перламутр срібло-блакитного відтінку привертає до себе увагу не тільки красотою рідкістю, але й своєю вартістю. Купити прикрасу з перлів такого кольору може собі дозволити далеко не кожен. Купити прикрасу з таким відливом перламутру, натурального жемчугу, натуральних перлин. Цей перламутр має багату та цікаву історію. Упродовж багатьох століть його асоціювали із здоров'ям, добробутом. Особливо популярністю перлів користуються в Китаї. В цій країні він цінується дорожче за діамантів, ніж інші коштовні камені. Причиною високої популярності перлин є віра в Китаю в те, що перламутр здатний зробити людину щасливою і здоровою, а тим паче оці самі перлини. До того ж перли, за всіма повір'ями, матримоніальний камінь у різних народів у різні часи він був символом бездоганного кохання, який пов'язує закоханих друзяків Гіменея. Наприклад, на одній з античних гем, зображених весілля Купідону та Психії, бог Гіменей веде їх пов'язаний перлиною ниткою до монетичного ложа. Його носили королеви при дворі, діячі культури та звершителі історії. Китайці стали першими людьми, які почали застосовувати цей драгоцінний камінь, ці перлини, так як перлини в данину для Китаю були еквівалентом грошей, а також великого статусу. У Малайзії та Китаї перли вважаються еліксиром молодості, родючості та магічної сили. У Монголії символ влади, індикатором отворів в келихах із вином. В Індії перли були символом браку, процвітання та добробуту. Невідомо, чи є в наш час погана любов, але отримати як подарунок для весілля перлини такої прикраси, мені здається, не відмовиться наречена. Тому придбайте обов'язково для своїх наречених, для своїх закоханих, любимих жінок такі чудові малазійські перли.
Вони дуже красиві. І більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силочці нижче на наш інтернет-магазин. Також ставте лайки, діліться відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал Віковий Схід. І не забудьте поставити лайк, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякую! До зустрічі!